Що робили учні на вечері Христа? Хочете послухати цю тему?
Да.
Що робили учні? Спали. Дехто спав. Потім їли. Дехто з нас щось поїсть. От сьогодні печиво ще роздамо. Мені подобається щось роздати, щось з'їсти з вами. Це добре. І вони їли. Потім, ви ще не посперечалися ні з ким?
Легко.
Ще попереду, так? Але треба ноги помити, то не, чи краще до, щоб після вже не сварилися. І вони посперечалися, пам'ятаєте?
Да.
І щось поганого зробили після вечері? Знов зробили. І до вечері, і після вечері. Юда пішов зрадити, Петро там зрікався. Я ось думаю, що робили учні під час вечері? Але я хочу змінити зараз тему. Толку немає казати про учнів. Що робив Ісус під час своєї вечері? Ми прийшли подумати про Христа, правильно?
Да.
Про себе думати – розочарування. Про інших думати – теж розочарують. Давайте подивимося, що робив Ісус. І з цього зробимо висновок. Якщо хоч щось зробите з того, що Ісус зробив, хоч щось, пообіцяйте, що зробите,
Можливо, пізніше.
то будете блаженні, щасливі. Христос сказав, якщо будете робити, як я вам дав приклад, будете щасливі.
Ми ще поки вчимося.
Добре. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, виявив ділом. Тому, друзі, можна мати 7 п'ядів в голові. Але я збираю п'яді там в голові. Я люблю вчитися. Бачите, до цих пір вчуся. Але Христос виявив ділом. Треба більше щось робити. Скажіть, Ісус виявив ділом, а диявол виявляє чим?
Тоже діло.
Тоже ділом. І написано, і під час вечері, коли диявол вкинув в серце Юди Іскаріотського видати його. Ви бачите, дві сторони працюють, вони змагаються, вони один з одним. Хто переможе, друзі? Як ви думаєте, на ту вечерю прийшов Ісус і прийшов диявол.
Наш Бог переможе їхніх
Хто переможе сьогодні?
Ісус.
Хто сьогодні переможе? Скажіть, а от на тій вечері, от на початку, прийшов Юда вже з дияволом. Прийшов Петро сперечатися. Прийшов Іван сісти справа. Прийшов ще один, другий, третій. Скажіть, на початку в кого була перевага? У диявола. Ну, по більшості. Учні більшістю були за дияволом. Приходить Ісус до Петра і каже: Симон Петре, Господі, чи ж тобі мити мої ноги? Ви бачите, Петро відкидає. Ісус каже, що я роблю зараз, ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Каже Петро, ти не помиєш моїх ног повіки. Ви бачите, який дух? Ви зустрічали Петра в Фурсах?
Вони в кожній хаті є.
У вас теж. І інколи Петро в жінці. <laughs> Є така жінка, як Петро. І на чоловіка гримнуть і скажуть, її слово має бути останнім, останнім. Ви згодні?
Легко.
Ух.
М?
Петру легко в нас жити. Але що Ісус? А Ісус з терпінням каже, ну що ж, Петре, якщо вже не помию, тоді не матимеш частки зі мною. Петре злякався! Господи, не тільки руки, але й ноги. Не тільки ноги, але й руки, і голову. Купай мене всього. Христос каже, Петро, ну так не треба. Тільки треба ноги. Ви чисті. Ви бачите, інколи ми можемо згрішити, але Христос бачить наше, ну як сказати, направлення життя. Друзі, я так радий, що наше направлення, що Христос може сказати, але ви чисті, але ви чисті. Може, не всі, він казав, да? Може там хтось, але ви чисті, ви зі мною, ви молодці, що ви прийшли. Сьогодні у нас вперше на вечері Господній наш знайомий, наш гість. Як вас звати?
Та він же не вперше, він часто ходить.
Ні, він не вперше.
Він часто.
А, не перше.
Ні, він же тут давно.
Ходив на програму, ходив.
Молодці!
Не вперше. Ми просто не
Але, дивіться, і Христос каже, друзі, я хочу вас омити, я хочу вас омити. Помив їм ноги і каже, ви чисті, но не всі. Скажіть, за ноги він казав, чи за серце?
За серце.
А тепер ви мені скажіть, як Петро мог бути чистий, якщо він піде ще зрікатися?
За серце.
Як Петро може бути чистим, якщо він піде зрікатися? Як Фома може бути чистим, якщо він не віруючий?
Він не впевнений в собі, він знає, що
Точно, він не впевнений ні в собі, ні в Христі, ні в чому. А Христос каже, але ви чисті.
Як би я запитав вас за когось, от як ви вважаєте, вони чисті, вони готові, вони достойні вічного життя? Що б ви сказали?
Всі, всі достойні. Тільки вибір за ними.
Ви думаєте всі, а хтось каже ніхто. Ну ви тут і Петро, ви тут і вода, і вогонь. Ви цікаві люди. <laughs> Друзі, з одного боку Петро каже: Господи, своїми словами, я недостойний. Пам'ятаєте, він на початку сказав: Господи, вийди від мене, я людина ось така. А Христос каже: але я бачу, Петро, тебе чистим. Що тільки я тебе прошу, Петре, дозволь мені тобі помити ноги. Тепер скажіть, от якщо ми підемо помити ноги, якщо ми підемо помити ноги, цього достатньо для спасіння? Ні? А Христос сказав, після ногомовіння ви чисті.
Помить серце, а потім вже й ноги.
Ні-ні-ні-ні, Він не мив їм серця. Ви мене зрозумієте, і я вас розумію. Дивіться, Христос пішов мити ноги. Петро сказав ні, потім погодився. Юда теж, всі погодились, всім, всім, всім помив, і потім каже, ви чисті, ну тільки одного він згадав, але сказав, ви чисті. Друзі, ноги замараються, і серце замарається. Що мав на увазі Христос, коли сказав, що ви чисті? От він помив ноги, а потім каже, ви чисті. Ну не за ноги ж він каже. За серця. Як під час ногомовіння він помив їх серце? От ви мені скажіть.
Покорі, щоб упокорили. Старший меншому служив, а не менший сидів справа, сидів зліва, бо тут старший сидить.
Угу.
Так. Але ж вони так Христу ноги і не помили. Він їм старший помив меншим. А вони сиділи як боси, як королі. Але коли він їм помив ноги, він каже, ви чисті.
Подав їм приклад смирення.
Тепер скажіть, він має на увазі не ноги, тому що в Юди були чисті ноги, а він має на увазі серця. У мене тепер питання до вас. От після ногоомовіння, коли ви всі зайдете в зал, можна, щоб я про вас сказав, що ви тепер з чистими серцями, що ви вже чисті, оправдані Богом. Можна таке сказати?
Можна. Можна.
І що ви насправді за оцей ваші ноги там похлюпають і ви і все?
Вимиємо серця.
Ми спочатку каємося.
А, ви там поки помиєте ноги, ви там і сльози, і ноги, і все з вами там трапляється. <laughs> Друзі, ви 100% праві. Дивіться, ось що відбувається під час ногоомовіння, під час, коли ми слухаємось Бога. Слухняність для Бога – це все. Він каже, ти себе хоч дряпай, хоч серце вирви, чистим не зробиш. Ти просто покорись, покоряйся мені. От я сказав, що потрібно ноги помити. Петро каже, ні. Петро, а ну трішечки поспокійніше. Покорись. І от коли ми покоряємось Христу, це все, що Богу потрібно. Тому що да, Він все робить, але якщо ми не докоряємось Богу, Він нічого не зробить. А коли Він помив їм ноги, вони покорилися. Він каже, все, от на цей час, якби зараз життя зупинилося, то 11 з 12 були в Царстві Божому. Незважаючи, що через годинку дві-три вони підуть зрікатися. Життя продовжилось, впали. Але в цей момент вони були чисті. Вони дозволили Богу. Христос сказав, дозволили. Все. Ви бачите, як важливо, коли почули, сказати, добре, не подобається. Петру не подобалось ноги мити. Мені деякі з вас подобаються. Я кажу одне, ви робите по-іншому. Ілі кажете по-іншому. Але ми так поспілкуємося, і ви кажете, ну добре, зробили, добре зробили, зробили. І покоряйте. Так само, як і ви, буває, просите мене чогось. Мені щось буває не подобається. Але я кажу, добре, вирішили ми, давайте зробимо. Тобто, це от слухняність для Бога, цей факт слухняності зараховується. Оце все наше очищення. Бог каже, ти мені дозволив, а я більше зроблю, чим ти думаєш. Тому що коли ти схилиш, ти здається, що просто ноги помити. Але не так просто. Ви візьміть людину зі світу і ви її ще помиєте, а щоб вона вам помила ноги. Чи ви таке зробите? Але для Бога це дуже важливий процес, дуже важливий процес. Тому, що Христос робив на вечері? Він робив вечерю. Він робив заповіт. І ще що добре, друзі, от я вам пропоную колись зробити вечерю вечором, ввечері, з їжею, щоб було м'ясо, плов, щоб було щось гарне, смачне, і щоб ми поїли, як от святковий стіл, щоб був.
Ні-ні, як і спать, коли їдять. А наприкінці смачної їжі зробити хліб і віно. Тому що так було у Христа. Дивіться, був агнець запечений. Це що таке запечений агнець, ягня?
Невинне
Це баранина, так? Це було смачне жарене м'ясо. Скажіть, це добре?
У нас баранів немає.
Ну, не треба барани, курицю візьмемо. Друзі, вони їли хліб, опресноки, вони приготували вечерю. І написано, під час вечері вони вже поїли, їм добре стало. І тоді він встає і каже, але серце не то. Друзі, ось чому нам не достає. Нам не достає, щоб Христос з нами був, коли ми їмо, і нам гарно. От я часом бачу, що люди довго там не їдять, не сплять, себе тримають і думають, що це для віри оце потрібно. Але я вам скажу, для віри це не допоможе спастись. Хоч ви стійте, хоч не їжте, хоч не пийте, хоч замуруйте мене в стіну, гріх так не видаляється. Як видаляється гріх? Наїшся, от добре, смачно. А потім прийди до Ісуса і зрозумій, що це все куплено кров'ю Його. Ми маємо розуміти, що все, що у нас добре, музика добра є, їжа добра, тіло добре, здоров'я є, радость, любов, кохання, дом є, будиночок, у когось машина є, гроші є. І треба оце все збирати і казати: Боже, завдяки Твоїй смерті, завдяки Твоїй крові це куплено. Ось так була вечеря. Вони поїли, їм стало добре. І вони не очікували, що наприкінці Ісус скаже: друзі, але все це вас не змінило. Оця вся їжа, що вони їли, ці старі обряди їх не змінили. І Христос встає під час цієї вечері і каже: ноги треба помити. Помив ноги, каже, ви тепер чисті. А тепер, каже, про смерть свою скажу. Тому, друзі, беріть Христа додому. Вечеря, щоб Христос щось робив. І коли ми з'їдаємо вечерю, Христос каже, тіло і кров – це я. То давайте візьмемо Христа додому. Ми Його впустили в своє серце. Це символ. Хліб і вино – символ, що Він в серці нашому живе. І ми з Ним живемо. Коли підемо додому, Христос, оці квіточки, мій город, моє все, що Ти мені дав, то куплено з тобою. Ми з тобою тут живемо. Візьміть Христа з собою. На жаль, Юда не взяв Христа з вечері. Ви знаєте, що Юда взяв з вечері?
Написано, коли Христос спілкувався і вже помив, і вже все сказав, а Юда, написано, встав і пішов у темряву. І диявол був в його серці. Він взяв, на жаль, не взяв Ісуса, якого взяв частинку, отримав, Христос торкнувся його ног, але ноги і Юди пішли за дияволом. Серце диявола пішло за дияволом. Не взяв він Христа. На жаль, був на вечері, ви уявляєте, був на вечері Христа. Як би я хотів, ви б бажали би бути на вечері, де Христос. Але взяв на цій вечері диявола, спокусився. Тому що Христос не так зробив, не так сказав, не так повів, не те дав, не то дав, що вони бажали. І я думаю, що зараз Ісус так само, як і тоді, не влаштовує людей сучасних. Він не те дає, не те каже, не так себе веде, не таку церкву, не таку істину проповідує. Але Христос каже, але я це я. Хочеш, візьми мене. Не хочеш, диявол візьме тебе. Тому на цій вечері я вас запрошую подивитися, як Ісус встав з вечері, коли вони їли, встав з вечері і каже, даруй мені тобі омити серце. Пам'ятайте, підемо ноги мити, але омиємо серце. Він омиє серце. Ми будемо мити не серце. Ми просто ног торкнемось, а він серце. Тому помоліться. Щоб не заважаючи не робити черги, зробіть це перед. А після обійміть і привітайте друг друга з цим. І обов'язково кожен один на один помоліться. З друг з другом це добре, але помоліться, Господи. Буде ногомовіння, буде хліб і вино. Я хочу тебе відчути. Я хочу, пам'ятайте обітницю, на кожній вечері Христос сам присутній, сам служитиме. І це обітниця з Духа пророцтва. На кожній вечері Ісус серед нас. Він ходить, чистить серце. Він роздає хліб і вино. Він каже, прийми мене. Майте хвилиночку особисто помолитися. Послухаємо пісню і потім помолимось про це.
На білому полотні я намалюю синім Небо, згадаю знов, де мій дім, так хочу я туди до тебе. Я намалюю пензлем сотні хмар, за ними ти мене чекаєш. І знаю, певно, що настане час, між хмар знайду я двері раю. Там знаю я нове життя і новий день. Там знаю я усе, чого шукаю, усе, чого я прагну, там є. На білому полотні я намалюю твої руки, руки розп'яті були на хресті, вона ціна за моє небо. Я намалюю пензлем трохи слів, слів обіцянок твоїх, вони бадьорять серед штормів, штормів земного цього моря. Там знаю я нове життя і новий день, там знаю я усе, чого шукаю, усе, чого я прагну, там є. Там є. Там знаю я нове життя і новий день, там знаю я того всього шукаю, чого його я прагну, там є, там є. Там є. В обіймах твоїх, Боже, мир настає, В обіймах Твоїх, Боже, мирно стає.
Амінь. Боже, дякуємо Тобі за приклад гарних, добрих Твоїх справ для нашого спасіння. Ти дав нам приклад, Боже, що нам робити, щоб слухатись Тебе, щоб дотримуватись волі Твоєї. І зараз, коли перед тим, як прийняти святиню хліба і вина, ми по прикладу Твоєму схилимось один одному омити ноги. Ти нас омий, Боже, наше серце. Ми просто хочемо послухатись Тебе. Ми не знаємо, як це може наш характер змінити і спасти. Але не вода, не просто цей обряд нас можуть спасти, але тільки Ти. Ми хочемо з Тобою піти і жити зараз і постійно. В ім'я Христа. Амінь.
Шлях до спасіння світлий новий, в жертві своїй Христос нам відкрив, він в храм на небі з кров'ю вступив, з Богом нас примирив. Радість, радість нині грішним нам, бо за нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає. Первосвященник славний Ісус, щиру молитву в храмі почув, кров'ю своєю гріх мій обмив, небо мені відкрив. Радість, радість нині грішним нам, бо за нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає. Скоро закриє він храм святий, скоро закінчить він подвиг свій. О, поспішіть до Бога прийти, вірою в храм війти. Радість, радість нині грішним нам, бо за Нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає.